Dacha TV. Вітаю вас, друзі. Парова воскотопка АВВ 100. Made in Україна. Користувався я один раз цією воскотопкою. Свій воск я перетопив, і така воскотопка парова для моєї пасіки не підходить, так як у мене сімей дуже багато. В кого мало сімей, рекомендую таку воскотопочку. Подивіться. Отаке відро всередині. Один раз я користувався. Зараз помиємо і можемо відправляти. Хто хоче купити, шукайте. Шукайте ціну в інтернеті, робіть мінус 10% і забирайте цю сонячну воскотопку. Або зробимо як. Пишіть в коментарях, хто більше дасть, той забере цю воскотопку. Стартує. Давайте стартанемо з ціни 100 гривень. Я виставляю воскотопка 100 гривень. Хто більше дасть, той її і забере. Або, як я вже сказав, шукайте в інтернеті, скільки така воскотопка коштує. Можете мінус 10% скинути і забирайте. Друзі, до зустрічі!